Доброго дня, члени журі. Вашій увагі пропонується науково-дослідний проєкт «Оцінка листкової пластинки як індикатор екологічного забруднення на прикладі берези повислої в межах міста Переяслав, Київська область». Підготував здобувач третього курсу університету Григорія Сковороди в Переяславі Мазченко Анатолій. <clears throat> Метою дослідження є дослідити якість навколишнього середовища за допомогою морфофізіологічних змін листя рослин індикаторів в межах міста Переяслава, Київська область. Об'єкт дослідження – листкові пластинки берези повислої в місті Переяслав. Предмет дослідження – залежність морфофізіологічних змін листя рослин індикаторів від умов навколишнього середовища. Передбачалося дослідження таких завдань: визначити основні види забруднень, які сприяють морфофізіологічним змінам рослин, оцінити якість навколишнього середовища на дослідних ділянках, визначити оцінки стабільності розвитку рослини з використанням мірних ознак проміри листкової пластинки. Для дослідження навколишнього середовища впродовж дві тисячі двадцять другого року осіннього періоду було закладено три дослідні ділянки. Дослідні ділянки були відібрані на відстані одна від одної тисяча метрів, враховуючи різне техногенне навантаження. У результаті дослідження виявлено зв'язок між екологічним станом міського середовища та флуктуаційними змінами асиметрії листя дерев, найбільш поширених на досліджуваній території. При дослідженні берези повислої за п'ятьма ознаками було встановлено, що по шкалі оцінки відхилень на першій дослідній ділянці становить один бал, що свідчить про те, що негативного впливу від техногенних викидів не спостерігається. На другій дослідній ділянці, оцінка в три бали, спостерігається середній рівень відхилення від норми. Третя дослідна ділянка оцінюється в два бали, що означає початкові незначні відхилення від норми. Основні виміри листкової пластинки зображені на даній таблиці. На основі обчислення середнього значення флуктуації асиметрії встановлено залежне порушення рівня симетрії внаслідок забруднення довкілля. Найбільшого техногенного пресу береза повисла зазнає в захисних насадженнях, що ростуть біля промислових об'єктів. Як можна бачити, найбільш техногенного впливу береза повисла зазнає на дослідній ділянці номер два. Найменшого впливу береза повисла отримує на ділянці номер один. Невеликі зміни асиметрії спостерігаються на ділянці номер три. Дані свідчать про те, що флуктуючі асиметрії листя є добрим фактором для дослідження антропогенного забруднення. Дякую за увагу.